Вітаю! Сьогодні завітали знову в другий ми магазинчик. Тут такого, ну, це в нас такий магазинчик продуктовий по типу Сільпо. І хочу подивитися те, що є. Тут завжди такі цікавенькі орхідейки бувають, тому завітала я сюди, поки наблюдаю тільки весняні композиції, там гіацинти, герберки, зараз подивимося, і ось красунечок. Але щоб такого щось цікавенького я не знайшла. Тому тут знімати не можна, трішки вам так зверху пробіжусь. І там рябенька остання була, видите, аж коли я замітила, вже коли вдома почала монтувати відео, тому треба вернутися, по неї поглянути. Красунечки дуже шикарні, дуже гарні. Одну з орхідеєчок я звідси теж забрала. Дам вам підказочку. Тому так. <laughs> Таку красу. Але сорту я не знаю. Тому обов'язково, як буду показувати вам у відео, обов'язково, якщо можете, якщо будете знати, підкажіть, буду дуже вдячна. Примулінки цікаві, але, ну, такі, знаєте, вже трішки відцвівші, трішки, ну, коротше, таке от, таке щось не дуже. Що є, то є, що ми зробимо? Ми нічого не зробимо. Але кольори досить такі цікаві. Жаль, що вони довго не квітнуть і довго не живуть в кімнатних умовах. Їх тільки висаджувати на вулицю. Трішки каланхойчиків, навіть ще цикламени лишилися. Я думала, вже цикламенів забрали, ні, ще трішки є. Тому що, по ідеї, цикламенчики це в нас є зимові рослинки. Ось така краса. Ну, відчувається вже, ось тепер воно відчувається весна. Все розквітає, все таке гарне. Дай Бог, щоб та весна у нас була дуже добра. Гіацинти пахнуть на весь магазин, я вам не можу передати словами. Неймовірні рослини, але зі специфічним запахом. Тому, хто має алергії на запах, краще їх не брати. Але дійсно дуже гарні, дуже такі в композиції. Ну, теж потрібно висаджувати на вулицю, хоча можна вирощувати й вдома. Я їх колись вирощувала вдома, але пізніше висадила, тому що місце, всюди місце. Ну і трішки ще мультифлорок, теж таке саме. Ну, нема на що подивитися, але кажу, я одну собі та й підібрала. Трішки бегоній. Ну, ось таке, зразу вам скажу, буду Обов'язково зніму, покажу, що саме я купила, тому що в попередньому відео я навіть не встигла з вами попрощатися, бо все щось дуже скоро-скоро, тому так. Прощаюся вже, бо не знаю, коли закінчиться, бо ну, маленьке відео вийде, тому що багато показувати не можна. Немає що, не то, що не можу, а немає що. Тому будьте, бережіть себе. Всім до нових зустрічей. Завтра зустрінемося на моєму каналі. Всім па-па! А я вам ще покажу трішки цю красу. Ну, запах просто неймовірний стоїть від них. Просто, я не знаю. Ну, трішки теж. Трішки антуріумів, трішки, але.